Добрий день. Починаємо урок. Мабуть, у нас майже ранок, але вже пройшло два уроки. У нас вже за рахунком третій урок. О, народ підключається, але погано, що ви запізнюєтесь на урок. Тему ми вчора почали з вами фазове перетворення речовини, і ви виконали дві задачі з підручнику. Сподіваюсь, виконали добре, тому що ви могли подивитися розбір цих задач безпосередньо в запису. І більшість з вас це все вже відмітила. Але я вчора вас попередила, що в нас буде самостійна, коротенька самостійна робота на агрегатний стан речовини. Більшість задач там тестова, але давайте я поставлю на паузу запис, а потім ми включимось, коли самостійно напишемо з вами вже. Так, ось так ми продовжуємо з вами урок, самостійну роботу майже всі написали, завершили, і тому ми переходимо до теми сьогоднішнього уроку. Сьогодні в нас ми поговоримо про плавлення і кристалізацію твердих тіл і поговоримо про графіки, які відповідають процесам нагрівання, остигання, кристалізації, плавлення і тому таке інше. Тому що надалі, коли ми будемо розв'язувати складні задачі, ми будемо креслити ще схематичні графіки. Це важливо цьому навчитися, тому що це буде така додаткова перевірка, тому що ми не десь не загубили якісь процеси теплові. Тому що якщо ви навчитесь правильно графіки креслити, то тоді у вас це буде додаткова підмога. Не знаю, як це. Ось. Тобто, давайте я переходжу до нового матеріалу. Сьогодні в нас буде плавлення і кристалізація. У мене є ось така зимова картинка, але в нас поки що осінь, але все одно стало прохолодніше, і це вже відчувається. По крайней мере, ви майже впадаєте в спячку. Ще не зимню, але весняну. О, ні, осінню. Тому що на перший урок <clears throat> становиться все складніше і складніше просинатися. Ну добре, сьогодні ми з вами маємо дізнатися про те, що таке плавлення та кристалізація і як графічно зображують ці процеси. Це не склад.
А у нас
Що?
А у нас зависло на тема уроку плавлення та кристалізація.
Так, бачу. Ага, таке буває. Щас тоді ми ось це прибираємо. Ось це я вам вимикаю, а потім ще раз вмикаю. Давайте подивимось. І я ще раз запускаю. Сейчас, секундочку. А ну-ка, сейчас. Пошло?
Так.
А, все, бачу, пошло. Добре. Дякую, що попередили. А ми рухаємося вперед. І так, по-перше, ми поговоримо про плавлення. Ну, з точки от, інтуїції, просто, що таке плавлення? Як ви розумієте?
Перехід з твердого стану в рідкий.
Добре, так воно і є. Але ми тільки додамо, що ми будемо мати справу з кристалічними речовинами. Тому що ви пам'ятаєте, що якщо в нас не кристалічне, а аморфне тіла, вони будуть не плавитися, а розмягчатися. Тому, якщо ми говоримо про плавлення, ми за умови от зразу вважаємо, що це в нас кристалічна речовина. Ну, ось тут є такий метал галій, він плавиться буквально при температурі человеческого руки, ну там 34 градуси, якщо рука, вже галій буде так от потихоньку плавитися. Є такі метали теж дивне. Далі, якщо в нас є процес плавлення, то ми з вами зараз будемо бачити, я експеримент покажу, що температура плавлення в нас вона буде постійна протягом всього процесу плавлення. Зараз ми будемо розбиратися, чому це так. Але спочатку, якщо в нас є температура плавлення, то як ми її определимо? Що це за температура?
Ну, це температура, при якій тіло переходить з твердого стану в рідкий.
Так? Тобто це температура, за якою відбувається процес плавлення, або температура, при якій тіло із кристалічного буде становитися у нас рідким. І якщо ми подивимось на дивно, подивимось на парафін, то він, в отличие від деяких інших аморфних тіл, він майже схожий на аморфне тіло, але у парафіна є кристалічна решітка, кристалічна ґратка, і він іменно отак буде в нас плавитися. Так, добре, рухаємось далі. Далі кристалізація. Це процес обратний плавленню, і тому зрозуміло, ну, навіть по назві кристалізація. Тобто у нас із рідкого стану речовина буде переходити в твердий стан, причому раз це кристалізація, не просто отвердевання, а кристалізація, то переход буде в кристалічне состояние. Але ми потім наприкінці уроку я вам дещо покажу, мабуть, сьогодні, але це буде не на запис, тому що ця інформація безпосередньо із інтернету, я не хочу дублювати цю інформацію. Якщо що, потім хтось може в інтернеті її пошукати. Але це цікава інформація, мабуть, ми встигнемо до неї дійти. Далі в нас, крім температури плавлення, є ще температура кристалізації. Ну, якщо є процес плавлення, то є температура, при якій цей процес відбувається. Якщо є кристалізація, то є температура, при якій цей процес відбувається. Але іноді можна розгубитися, але це не потрібно робити, тому що температура кристалізації і температура плавлення – це одна і та ж температура. Але іноді буває, що вам процес кристалізації потрібно розрахувати, і ви в таблиці шукаєте температуру кристалізації, але не можете її знайти. І паніка, паніка, паніка. Але ні. Температура кристалізації так не пишеться, пишеться просто температура плавлення, але підрозумівається, що це одна і та ж температура. Тобто процеси плавлення і кристалізації, вони проходять при одній і той же температурі. Але давайте подивимось на експеримент. Він в нас трохи довгий, але я буду не до кінця його показувати вам. Спочатку в нас є один із приладів, який буде в качестві термометра використовуватися. Є речовина, яка знаходиться в рідкому стані, і в нас буде зараз наблюдатися отвердівання кристалічної речовини. Це датчик температури, який ми занурюємо в цю речовину. Початкова температура, зараз її виставять, вона буде трохи повище, мабуть, не знаю скільки. Ось у нас в градусах Цельсія температура. Тобто це у нас показує именно температуру, це такий електронний термометр. От початкова температура 80, ось таймер ми запускаємо, і далі ми будемо проводити експеримент, але ми не будемо його наблюдати безпосередньо, вони будуть частково пропускати дуже довгі інтервали часу. Поки що ми бачимо, що температура знижується. Час йде, тут 2 хвилини пройшло, температура знижується. Була 80 початкова, вже 67. Поступово дивимося, як це відбувається. Пройшло 4 хвилини, вже 59, але поки що в нас все як було, без змін. Але дивимось далі, зараз ще трохи часу мине, от 6 хвилин вже є, і починає тут потихоньку змінюватися колір. І от 55, давайте запам'ятаємо цю температуру, 55, от 6 хвилин пройшло, потім 8 хвилин пройшло, дивіться, температура 55, не змінюється, але ми бачимо, що змінюється колір раствора, там образуються, з'являються кристалики такі. Проходить ще час, дивіться, 10 хвилин, Температура не змінилася, але майже вся речовина перетворилася на твердий стан, на кристалічний. І далі починає температура знов знижуватися. Тобто, поки що йшло отвердівання, температура не змінювалася, вона була постійна. Далі ми не будемо наблюдати, вже зрозуміло, що далі вона буде знижуватися. Добре, ось така таблиця, я нагадую, є в ваших збірниках задач. Ми до цього уроку використовували тільки ось цю колоночку, питому теплоємність. З нею ми вже добре вміємо робити щось потрібно і пам'ятаємо, що там кілоджоулі, які ми в джоулі переводимо. Тепер нам сьогодні потрібна наступна колонка температура плавлення. Вона є для різних речовин, але для деревини і цегли чомусь немає цих температур, ну, за зрозумілих причин. Але для всіх інших металів і для льоду тут є температури, і можемо ці температури побачити. Але коли буде якась задача, вам не потрібно просто справочником стеля пользуватися, ну, то есть на потолок ми не дивимось, ми на стелю ми не дивимось, ми ходимо в таблицю, дивимося, які там температури, і тоді відповідаємо на якісь запитання. І так, що ж ми з вами по графіку процесів можемо поговорити? Ну, на мой погляд, в вашому підручнику дуже добре нарисован графік плавлення, якщо ми беремо модельний графік плавлення, то есть ідеалізований графік плавлення. Дивіться, в нас ось так він виглядає. Сразу глаза розбігаються, але ходимо поступово. Це в нас графік плавлення для льоду. Ось у нас температура, при якій ось здесь буде температура не змінюватися, і ось тут температура буде не змінюватися. Давайте проходимо поступово по кожному етапу. Поки що я не шукаю, що, ну, не читаю, що здесь написано, я дивлюсь просто на графік. Дивіться, спочатку температура у речовини була, в нас залежність, вибачаюсь, температури в градусах Цельсія від часу в хвилинах. Але температури ми по осі розставляємо, а час ми не розставляємо. Тобто масштаб по часу ми не витримуємо. Нам не бажано. Але здесь суттєво симетричний графік. Реальний графік досі, ну, трохи не такий. Я потім про це розповім, і у вас сьогодні буде така задача. Потім ви це подумайте вдома, поміркуйте вдома. А зараз давайте дивитися сюди. Початкова температура мінус 40, потім у нас починає нагріватися. Але вам тут даже на рисунку показую, що здесь нагрівається речовина в твердому стані. Тобто це лід. От мінус 40 до нуля він нагрівається. Але при нулі він вже не буде далі нагріватися, лід не може нагріватися при нулі, вище нуля, він буде в нас танути.
Тобто плавиться. То тоді в нас починає лёд плавитися, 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 плавитися. У нас буде в резервуарі лёд і вода, і він буде плавитися, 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 плавитися до точки С. В точці С в нас льоду вже немає. В нас в точці С буде тільки вода при 0 градусів. А в точці Б, як ви розумієте, в нас тільки лёд теж при 0 градусів. А на любой точці між Б і С в нас є і лёд, і вода одночасно, но ближче до точки Б у нас більше льоду, ближче до точки С в нас більше води. Але температура в них однакова. Потім, коли в нас вже весь лёд розтаяв, при температурі 0 градусів від точки С ми будемо далі нагрівати, і вода нагрівається у нас, ну тут показали, до плюс 40 градусів. І ось тут у вас коментарі. Речовина отримує енергію від нагрівника, ну зрозуміло, иначе би чому вона плавилась би і нагрівалася. І написано, що внутрішня енергія речовини збільшується. Це очевидно. Якщо здесь температура збільшується, то зрозуміло, чому збільшується. А чому збільшується на участку БЦ внутрішня енергія речовини? Як ви можете на це Температура ж не змінюється, а внутрішня енергія збільшується, це правильно. А чому? За рахунок чого? Що у нас в точці Б? Лёд, пам'ятаєте? А здесь у нас вода. Щоб був лёд, там потрібен порядок в розташуванні атомів. А коли вода, вже порядок цей порушили. Тобто ми розриваємо зв'язки між атомами. І тоді в нас в конечному рахунку взаємодія буде змінюватися, і молекули почнуть більш інтенсивно рухатися, в них енергії буде більше. Але ми можемо ще по-іншому сказати. Для того, щоб ми із льда зробили воду, нам потрібно передати речовини енергію. І ось ту енергію, яку ми передадимо, вона буде йти на збільшення внутрішньої енергії. Температура ж не буде рости, а буде розрушатися кристалічна гратка. Тому енергія, яку ми будемо передавати від нагрівника речовини, вона буде йти на розрушення кристалічної гратки. Ось так в нас буде відбуватися. А потім в нас буде, ми убрали нагрівник, і речовина буде охлаждатися. Але тут написано, що ми її приводимо в контакт з холодильником, або окружаюча среда буде дуже холодна для того, щоб енергію можна було віддавати. Тоді вода буде остигати до нуля, а далі вода не може остигати, тому що при нулі почнеться процес кристалізації. І якщо в точці Е, так же як в точці С, в нас тільки вода, то потім поступово-поступово там буде образовуватися лід.
І в точці F в нас вже не буде вообще рідкої води, а буде тільки твердий лід. А потім, коли в нас вся речовина стала твердою, вона буде охлаждатися, остигати до мінус 40. Тобто у нас на участках АБ і на участках ФК це тверда речовина, на участки С, Д і Д, Е в нас рідка речовина. І на участки Б, С і Е, Ф в нас суміш льоду і води. Ближче до точки Б і ближче до точки F в нас більше твердого стану. Ближче до точки С і ближче до точки Е у нас більш рідкого стану. Ось так можна аналізувати графіки. Подивіться, залишились якісь питання? Мабуть, ще не всі переварили. Але у вас вдома будуть графіки, і, мабуть, ви тоді трохи краще розберетеся. Далі дивимося.
А там потім можливо з льоду дістати градусник?
Ну, це окрема відповідь. Добре, <laughs> хороше питання. Добре. Так, ну, потім розплавимо знову. Якщо в нас реальний графік, то він виглядає ось таким чином. Тому що, дивіться, коли ми нагріваємо, ну тут ми не нагрівали ще, коли ми нагріваємо, ми ставимо якусь горілку, яка в нас буде інтенсивно передавати тепло речовині. А потім, коли остигає речовина, вона остигає за рахунок контакту з навколишнім середовищем, а как бы навколишнє середовище, воно не таке активне, як нагрівник. Якщо нагрівник інтенсивно передає енергію, то навколишнє середовище поступово буде забирати енергію. Тому графіки, коли ми реальні графіки будемо будувати в експерименті, мабуть, то в нас буде достатньо інтенсивно все происходити при працюванні нагрівника, а якби здесь був такой же інтенсивний холодильник, який би забирав би тепло, то був би симетричний графік, от як ось тут у нас. А так як у нас реально навколишнє середовище, ну, графік поступово-поступово буде ось такий повільний. Добре, це був спойлер для домашньої роботи, якщо ви мене слухали. Далі рухаємось. Аморфні речовини. Аморфні речовини ми на прошлому уроці з вами розглядали. Тут я ще раз рисунки вам показала, ну, наприклад, скло. Але ось тут є експеримент, який я буду трохи швидше пролистувати, тому що в мене небагато часу остається, а хочеться все встигнути. Тому, якщо ми будемо з вами наблюдати за затвердіванням аморфної речовини, то ось у нас аморфна речовина, ми туди поміщаємо термодатчик, дивимось на температуру, і потім, коли температура буде в нас, ну тут швидко йде, давайте подивимось. Коли температура в нас буде поступово зменшуватися, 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 у нас не буде такого плато, як такої горизонтальної однакової температури, як це плато було в кристалічному речовині. Тут у нас все время буде знижуватися температура. Ну, поки що в нас ще рідка фаза, тобто вона прозора, і ми бачимо, що це у нас рідина, але бачимо 56 градусів і поступово починає кристалізуватися речовина, ну, як ми будемо, отвердівати, кристалізуватися, мабуть, неправильно. Але через деякий час, дивіться, температура знижується, а отвердівання происходит дальше. Тобто у нас немає той постійної температури, яка була у кристалічної речовини. В нас тут трохи інше. Бачите, температура знову зменшується. Тобто в процесі отвердівання в нас в цьому випадку температура буде постійно знижуватися у аморфної речовини. Не буде постійної температури, як було у кристалічній. Це ми з вами побачили, давайте рухатися далі. І так, важливий висновок з цього ми можемо зробити, що аморфні речовини, аморфні тіла, вони не плавляться. Вони, отримуючи тепло, розм'якшуються і поступово переходять в рідкий стан. При цьому температура буде плавно змінюватися. Якщо ми кристалізуємо, ну, отвердіваємо, то це буде температура плавно зменшуватися. Якщо ми плавимо, нагріваємо, то вона буде плавно зростати. Да, ми переводимо речовину із твердого стану в рідкий, але при цьому температура не буде постійною. Тепер швиденько проходимося по основним закономірностям плавлення. Деякі з них досить очевидні, ми про них говорили, а деякі трохи дивні. Але давайте ходимо вперед. Але про дивне це наприкінці буде. І так, перше, що ми з вами з'ясували, що кристалічні тіла плавляться за певної температури. І цю температуру де ми можемо побачити?
Таблиці.
В таблиці. У нас є таблиця, де написано для кожної речовини її температура плавлення. Далі, ми з вами вже побачили, що температура плавлення різних речовин, вона різна. В таблиці це можна подивитися. Ми з вами з'ясували, що в процесі плавлення температура тіла не змінюється. А вся енергія, яка передається тілу, вона йде на те, щоб руйнувалася кристалічна решітка. І тобто, якщо ми беремо одну і ту ж температуру, цей горизонтальний участок, то ми можемо впевнено говорити, що внутрішня енергія речовини в рідкому стані вища, ніж внутрішня енергія речовини в твердому стані, тому що ми передали додаткову енергію речовини, і вона пішла на те, щоб руйнувати кристалічну решітку або кристалічну ґратку. Далі, у процесі кристалізації температура теж не змінюється, частинки будуть утворювати таку ж саму кристалічну решітку, яка була первоначально.
Те, що я вже казала, за температури плавлення або за температури, соответственно, кристалізації, внутрішня енергія речовини, якщо речовина знаходиться в рідкому стані, то внутрішня енергія буде більше, ніж внутрішня енергія речовини в твердому стані. Це завжди виконується, неважливо, це буде процес плавлення або процес кристалізації. І ми з вами домовилися, це будемо використовувати для розв'язування задач, що температура плавлення дорівнює температурі кристалізації. Ось це все, що обично вивчають в середній школі, коли ми з вами програму будемо розглядати. Але я не можу не розказати вам, що є досить цікаві випадки, і, мабуть, хтось з вас в інтернеті їх бачив, що кристалізація в речовині в той же воді може не початися при 0 градусів. Для того, щоб почалась кристалізація, потрібно, щоб був так званий центр кристалізації. Тому початок кристалізації він залежить від наявності в рідини либо газу розчиненого, або домішок якийсь і так далі. Якщо у нас дуже чиста речовина, то у нас може бути така ситуація, що ми будемо воду охлаждати, охолоджувати, охолоджувати, і можемо охолодити її суттєво нижче, ніж 0 градусів Цельсія. Але при цьому, диво дивне, у нас не буде образовуватися льод. Тобто, якщо ми якимось чином зможемо взяти дуже чисту речовину, і в нас буде дуже гладенький резервуар, то ми видалимо центр кристалізації, наприклад, у води, і ми можемо охолодити її до температури, ну, мабуть, мінус 10, мінус 15, мінус 18 градусів по Цельсію, і ми можемо отримати переохлаждену рідину. Але якщо ми потім, ну, трохи-трохи затронемо цю речовину, то після цього вона моментально кристалізується. Зараз ми завершимо запис, і я трохи покажу вам маленький-маленький відеосюжетик. А здесь ми виходимо, я не буду нічого. О, отак. Так, добре. Давайте домашнє завдання задам, вийду і швиденько покажу. Не хоче он вам показувати, але в нас дві задачі, вони обі графічні. Подивитесь, що там у нас потрібно по графікам описати. Але потренуйтесь, посмотрите уважно, як я це коментую, тому що це важливо, щоб ви навчилися і в самостійній роботі потім могли точно так же все зробити. Все, я завершую запис. Я завершую запис. Улітай куди-нибудь від нас.